Ще одна втрата для Житомира. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі в останню путь провели загиблого героя Олексія Лавріна.
Народився 30 травня 1989 року в місті Житомирі. Навчався в загальноосвітній школі номер 17.
Однокласники Олексія згадують його як веселого хлопця, який завжди приходив на допомогу іншим.
Ми навчалися з Олексієм з 1 по 11 клас в школі номер 17. Це був щирий, миролюбивий хлопець, і ми щиро йому дякуємо за те, що він обороняв та захищав нас.
Він завжди, от коли між дітьми були якісь непорозуміння, там розбирались в класі, у нього ніколи не було злості, агресії. Він завжди був добрим, спокійним хлопцем. І ми щиро співчуваємо рідним, близьким, мамі сил перенести це горе і дякуємо йому за те, що ми можемо жити тут своє життя, а йому спокою і хай спочиває з миром.
А також у пам'яті однокласників захисник залишився завжди усміхненим. Він не шукав конфліктів, а навпаки, намагався згладити кути.
Ми казали, що діти, беріть з нього приклад, тому що він ніколи не влізав ні в які конфлікти, не кричав, не розбирався, не протягував руки.
Він міг пожартувати, повеселитись, але не був ніколи конфліктним.
Після закінчення школи Олексій вступив до Житомирського кооперативного коледжу бізнесу та права.
Пізніше працював у сфері приватного бізнесу. З травня 2023 року вступив на захист батьківщини. Проходив базову військову підготовку на території Великої Британії. Пізніше почав виконувати бойові завдання в складі свого підрозділу.
Чоловік був мужнім воїном, відданим своїй державі та народу, мав беззаперечний авторитет серед побратимів і командирів. Але 1 березня цього року Олексій Лаврін героїчно загинув, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності та незалежності України. У скорботі за ним плаче мати, брат і вся Україна. Вічна пам'ять герою.
На жаль, у травні ми з вами не побачимось, оскільки весь колектив Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги вимушений йти у фінансову відпустку.
Пост з таким текстом з'явився на особистій сторінці у Фейсбук одного з акторів Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Директорка установи каже, складна фінансова ситуація працівників культури – не новина.
Нам виділили на 24 рік 50% потреби на заробітну плату.
І якби півроку вже закінчується, і у нас постало питання, як жити далі.
Заробітна плата артистів і так невисока, розповідають працівники театру. До прикладу, Павло Неумивакін, провідний актор театру, отримує 12 тисяч гривень, хоча грає у всіх постановках і, за його словами, буквально живе на сцені.
Я маю три сина, і моя зарплата в театрі 12 тисяч. Я змушений підробляти ще монтувальником сцени, тому що якби, ну, 12 тисяч для моєї сім'ї – це взагалі нічого. Мені там хватає комуналка і поїсти, і в принципі все.
При цьому актори театру, окрім своєї театральної діяльності, займаються і волонтерством. Під час усіх вистав поряд із залом стоїть скринька на ЗСУ, а потім артисти витрачають ці кошти на потреби воїнів.
Лише за цей рік ми передали вже три машини, дуже багато зарядних пристроїв, передали підсилювачі до дронів. Зараз дуже багато потребів на РЕБ, і ми також от зараз збираємо на два РЕБа в різні напрямки. Один запорізький, інший під Авдіївкою хлопці стоять, вони до нас звертаються, просять, ми їм допомагаємо.
У Житомирській ОВА кажуть, цьогоріч фінансування області значно менше, ніж було раніше. Так відбулося, тому що ПДФО з військових тепер ідуть до державного бюджету, а не до місцевих. Однак, провівши наради з керівництвом закладів культури, вирішили, усі разом шукатимуть виходи із ситуації.
Ми будемо шукати внутрішні резерви для того, щоб збільшити фінансову підтримку цих закладів, але разом з тим, сьогодні ми з керівниками також прокомунікували всіх трьох закладів про те, що потрібно також намагатися збільшувати і відсоток залучених коштів шляхом їхньої основної діяльності, шляхом продажу квитків, шляхом орендних послуг.
Щоб вирішити ситуацію, розглядається варіант підняття цін на квитки. Однак наразі це рішення знаходиться лише на стадії обговорення. А тим часом до акторів Житомирського драмтеатру вже телефонують з інших міст і запрошують на роботу.
У нас прекрасні актори. І зараз втратить ми би дуже цього не хотіли. Ми не зможемо ставити професійні гарні вистави. Ми їх тримали тут, без житла, на мінімальних зарплатах. А зараз виходить так, що ось тільки що ось буквально телефонували і кажуть: слухайте, ми можемо забрати того, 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 якщо ви готові. Ми кажемо, почекайте, ситуація вирішується і так. Але не факт.
Та незважаючи навіть на те, що увесь травень актори не отримуватимуть заробітну плату, люди готові працювати далі заради мистецтва. У театрі продовжуватимуть репетиції прем'єри, яку житомиряни зможуть побачити вже незабаром.
Люди працюють і хочуть працювати. Ми не зупиняємось. І річ не йде про те, щоб піти з театру. Так, сьогодні складно нам. Сьогодні багато, ну тобто неукомплектований штат. Ніхто не збирається здаватися. Ми всі розуміємо складність цієї ситуації.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Але хай лучше вони були б вони всі живі, чим там на тих плитах. Але як є.
Учасники Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України» Житомирської області відвідали єдиний в Україні храм Пантеон на Тернопільщині. Це місце, де зберігаються викарбувані на плитах імена загиблих героїв.
І як оце ми батьки приїжджали в 18-19 роках, і починається правиця. Служба проходить і починають зачитувати імена. Батьки вийшли так на небо, подивилися і кружляють бусли. Поки читали імена хлопців, вони кружляли. Останнього зачитують, вони розлетілися. Всі батьки стояли, плакали. Поки, каже, думав, що це так. Появився їхній чи син, чи чоловік.
Житомирщина стала третьою областю, що встановила у храмі плиту з іменами загиблих воїнів, яку Володимир Шевченко привіз ще у 2017 році. Чоловік сам є батьком загиблого у 2014 році бійця 95-ї бригади Олексія Шевченка.
1 березня була боєготовність номер 1, так як ми всі пам'ятаємо. З дому пішов, оглянувся, і це ми його бачили останній раз. Зав'язався бій, бій був з 6 вечора до часу ночі. Загинув командир розвідки, будемо казати, Олексій Крементар. А на другий день вже знайшли мого сина. При визволенні Слов'янська вони загинули, попали в засаду.
Цього разу рідні загиблих воїнів привезли 4 плити, які зберігатимуть імена їхніх дітей та чоловіків.
Ми закрили тільки героїв до повномасштабного вторгнення. Тепер роботи у нас дуже багато, будемо шукати спонсорів допомоги, хто би нам допоміг з цими плітами, тому що загиблих дуже багато.
Матері загиблих у війні героїв розповідають, синів вже не повернути, але пам'ять залишити важливо.
Ви не представляєте очі батьків, які прочитали, що їхній син увіковічений на всю Україну. І коли ж поведуть внуків, дітей, от мого сина двоє дітей, я їх обов'язково буду викарбована, я обов'язково туди повезу, покажу також.
Така поїздка відбулася за підтримки Житомирської обласної ради. ВГО «Об'єднання матерів і дружин захисників України» почала працювати на Житомирщині з 2017 року. Проте з початком повномасштабного вторгнення кількість її учасників різко збільшилася.
Ми надаємо психологічну допомогу, юридичну допомогу і гуманітарну. Також робимо супровід по родинам загиблим.
Найчастіше родини загиблих воїнів стикаються із проблемою оформлення документів, тож організація їм допомагає розібратися. Усі учасники мають спільний біль, яким діляться один з одним та намагаються жити з ним далі. Вікторія Кутунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Під процесуальним керівництвом Житомирської обласної прокуратури, слідчим відділом управління Служби безпеки в області завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно 19 учасників злочинного угруповання, які у період 22-20 лютого 23 років системно надавали доступ до мережі нелегальних казино. Слідством встановлено, що два жителя Херсонщини після повномасштабного вторгнення перевезли свій нелегальний бізнес, залучивши до діяльності мешканців Херсонської, Миколаївської, Житомирської областей та столиці. Спільники організували у Києві та Житомирі 6 гральних закладів, 2 офіси, склади та серверні приміщення. У різний період діяльності таку незаконну діяльність щодо казино забезпечило близько 200 осіб. До складу групи серед інших входили 2 керівники регіонального підрозділу, бухгалтери, касири, IT, фахівці та інші. Під час документування злочинної діяльності було проведено комплекс негласних слідчих розшукових дій. Крім того, було проведено близько 40 санкціонованих обшуків, за результатами яких було вилучено як комп'ютерну техніку, так і чорнові записи та кошти, здобуті злочинним шляхом. Дохід лише від такої незаконної діяльності в середньому лише від закладів Житомирської області становив понад 2 мільйона гривень. Наразі на вказану суму приблизно накладено арешт у кримінальному провадженні. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні скеровано на розгляд Корольовського районного суду міста Житомира. Публічне обвинувачення забезпечується прокуратурою Житомирської області. Двом учасникам злочинної організації загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Іншим 17 учасників покарання від 5 до 12 років позбавлення волі.
У сучасних умовах посилених міграційних процесів населення є постійна загроза завезення з ендемічних країн дикого вірусу поліомієліту, вірусу кору, пандемічного грипу та інших збудників інфекційних хвороб у будь-яку країну, в тому числі і в Україну. Під час війни через відсутність у частини населення доступу до чистої води, базових умов гігієни та медичної допомоги, перебування великої кількості людей одночасно у сховищах, тимчасових прихистках, існує ризик поширення інфекційних захворювань з різними факторами та шляхами їх передачі. Тож зараз украй важливо захистити себе від них і дітей, тобто вакцинуватися. Проти яких інфекційних захворювань проводиться вакцинація дітей та дорослих? Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, затвердженим Міністерством охорони здоров'я України, кожна дитина в Україні у віці до 16 років має отримати щеплення від 10 небезпечних інфекцій: гепатиту Б, туберкульозу, кору, паротиту, краснухи, дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та гемофільної інфекції типу Б.
Щорічне охоплення щепленнями повинно складати не менше 95% по кожному щепленню, що формує колективний імунітет. Не менше 80% дорослих мають кожні 10 років ревакцинуватися від дифтерії та правцю. Коротко про небезпеки, які несуть ці інфекції. Вірусний гепатит Б, можливий розвиток гострої печінкової недостатності у хворої людини, що може призвести до смерті. Хронічна інфекція може спричинити розвиток цирозу або раку печінки у 20-30% випадків. Туберкульоз найчастіше вражає органи дихання, лікування тривале, можливі летальні випадки. Кір – небезпечне дуже заразне вірусне захворювання, що швидко поширюється. 9 із 10 людей, з якими контактувала інфікована особа, теж захворіють, якщо вони не були щеплені. Під час епідемії важко хворіють нещеплені дорослі. Паротит – гостре вірусне захворювання, що характеризується лихоманкою, загальною інтоксикацією, збільшенням однієї або декількох слинних залоз і нерідко ураженням інших органів і центральної нервової системи. Краснуха – це вірусне інфекційне захворювання, найчастіше у жінок і дівчат-підлітків проявляється враженням суглобів. Якщо вагітна хворіє на гостру краснуху, формується синдром вродженої краснухи, що особливо небезпечно для плоду. У випадку інфікування на 4-6 тижні вагітності найчастіше формуються патології очей на 5-10 місяці, серця, на 3-11 мозку, на 7-10 органів слуху. Дифтерія характеризується місцевим фібринозним запаленням переважно слизових оболонок ротоглотки та явищами загальної інтоксикації з переважним ураженням серцево-судинної, нервової системи та нирок. Правець – це захворювання, що передається при контакті з спорами бактерій Clostridium tetani, які живуть у ґрунті та кишковому тракті тварин. Ускладнення – це емболія легеневої артерії, пневмонія, легенева інфекція. Правець може призвести до смерті. Кашлюк легко поширюється від людини до людини, головним чином повітряно-крапельним шляхом при кашлі чи чханні. Хворі діти страждають від нападів кашлю протягом 4-8 тижнів. Найбільш небезпечне це захворювання для немовлят, можливо зупинка дихання. Поліомієліт спричиняє поліовірус. Найважчим ускладненням є невиліковний параліч з ураженням ніг, рук, плечей, грудей, живота та обличчя. Ураження дихальних м'язів часто призводить до смерті. Після поліомієліту функції вражених недугою нервів і м'язів не відновлюються. Ліків проти поліомієліту не існує. Єдиним ефективним захистом від хвороби є вакцинація. Гемофільна інфекція типу Б характеризується переважним ураженням органів дихання, центральної нервової системи та розвитком гнійних вогнищ у різних органах. Джерелом і резервуаром інфекції є тільки хвора людина. Найчастіше хворіють діти віком від 6 місяців до 4 років.
Яка ситуація з вакцинацією населення в області? У 2022 році в порівнянні з 2021 роком охоплення календарними щепленнями у всіх вікових групах знизилося. Основні причини – це повномасштабне вторгнення Росії та міграція населення. Безпекові питання відійшли на перший план. У 2023 році в порівнянні з 2022 роком усі показники охоплення щепленнями щомісяця зростали. Завдяки проведенню профілактичних щеплень у Житомирській області протягом 2023 року не реєструвалися випадки дифтерії, правцю, сказу, гострого поліомієліту та краснухи. В той же час у минулому році в області було зареєстровано 5 випадків епідемічного паротиту, 27 випадків кашлюку, 1 випадок кору, 29 випадків гострого гепатиту Б, 87 випадків хронічного гепатиту Б, 502 випадки туберкульозу органів дихання. За перший квартал поточного року в області досягнуто рекомендованого рівня охоплення календарними щепленнями, це 24 і вище відсотків, проти поліомієліту, кашлюку, дифтерії та правця, проти гемофільної інфекції та гепатиту Б. Основні причини недостатніх рівнів охоплення щепленнями. Перше – це переселення людей в межах України та за кордон. Люди переїхали, але не переуклали декларації на новому місці, відклали питання з медициною на потім, не звертались до пунктів щеплень. Друге – це зміна пріоритетів. Порівняно з воєнними загрозами життю інфекційні захворювання не сприймаються як ризик. Третє – взимку деякі батьки не воліють водити дітей до лікаря, аби дитина не заразилася гострими респіраторними вірусними інфекціями чи грипом. І четверте – це недовіра до вакцинації, релігійні переконання. Де можливо щепитися і на якій основі? Вакцинація згідно з національним календарем щеплень, а також від COVID-19 гарантована державою. Діти та дорослі можуть вакцинуватися від цих хвороб безоплатно в будь-якому державному або приватному медичному закладі, який уклав договір із НСЗУ і де є потрібні вакцини. Для цього не потрібно укладати нову декларацію із сімейним лікарем-педіатром, немає потреби в додаткових обстеженнях, тобто аналіз крові, сечі, імунограма перед вакцинацією. Якщо у вас чи вашої дитини є хронічне захворювання, наприклад, бронхіальна астма, діабет, муковісцидоз, онкологічне захворювання, це пряме показання до негайного щеплення. Ви чи ваша дитина має більший ризик тяжкого перебігу інфекцій, проти яких можна захиститися вакцинацією. Якщо дитина пропустила щеплення за календарем, не потрібно починати всі щеплення проти цієї інфекції спочатку. Разом із лікарем складіть графік наступних щеплень. Якщо графік порушено, вакцинацію можна робити проти будь-якої інфекції у будь-якому порядку. Єдине правило, яким слід користуватися в цьому випадку – стежте за дотриманням інтервалів уведення доз, що дозволяє досягти максимальної ефективності Для більшості хвороб, яким можна запобігти щепленням, оптимальний рівень захисту досягається більше, ніж однією дозою вакцини. Кожна така доза в календарі щеплень призначена для створення або підтримки захисту. Пропуск або затримка отримання будь-якої такої дози підвищує ризик зараження та серйозного перебігу захворювання. Рекомендуємо робити кілька щеплень одночасно. Це світова практика, що дозволяє захиститися від кількох захворювань одразу, а застосування багатокомпонентних вакцин зменшує кількість уколів та надає захист від кількох інфекцій відразу. Наголошуємо, що вакцинація не може ослабити імунну систему. Кожне щеплення важливе. Вакцинуйтесь вчасно і бережіть своє здоров'я.